Вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні мій гість, лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Пане Миколо, я рада вас вітати.
Вітаю.
Пропоную розпочати із корупційних скандалів, обговорити корупційні скандали. І ось з останніх заяв, які безпосередньо зробив представник Міністерства оборони пан Резніков, він сказав, що щодо попередження запобігання корупції ми діємо наразі по наступних напрямках. Перший – це перезавантажуємо антикорупційне управління Міноборони, шукаємо кадри. Другий – формуємо громадський антикорупційний механізм, відкриті до співпраці. Пане Миколо, як ви думаєте, що це означає, дана заява? Це зроблена робота над помилками?
Ну, хотілося б, щоб було так, але якщо б еволюційно подивитися і в нашій дискусії з вами протягом останнього періоду, коли тільки про корупційні скандали з закупками і продуктів, і там всього і решта з'ясувалося, ми з вами, пам'ятаєте, говорили про те, що є два сценарії. Значить, найкращі, які були сценарії. Найкращий сценарій – міністр оборони, значить, вибачився перед українським народом, покаявся і сказав, що ми з цих корупціонерів посадимо і виправимо помилки. Значить, другий сценарій, ми говорили з вами, що оскільки він не покаявся, сказав, що ми це придумали, і корупції немає там на жоден кілограм, навіть на кілограм не обдурили, все чесно. То ми сказали, що, напевно, і міністр оборони, такого треба подавати відставку. Тобто пішло третім сценарієм. Спочатку сказали, що його відставлять, а потім в силу різних обставин. Можливо, він президента Зеленського переконав, можливо, західні колеги переконали Зеленського, що хай вже буде Резніков, ми вже...
Багато хто пояснює залишення все ж таки Резнікова на даній посаді з приїздом міністра оборони Німеччини.
Ну, різні приклади. Звичайно, як і мій досвід спілкування з політиками європейськими, що вони різко критикують корупцію, але, скажімо, якщо вони знайшли якусь спільну мову з якимось посадовцем, вони зазвичай його намагаються максимально захищати, тому що розуміють, що часом кожний наступний ще гірший, ніж попередній. Тому, очевидно, в силу різних факторів Резніков залишається на посаді. Ну, найсмішніше було, чесно кажучи, реагування ініціаторів звільнення депутатів від «Слуги народу», які сказали, що ну, не дочитали вони законодавство. Розумієте, ну це просто, ну це не шок, ну люди сидять до більше 3 років у Верховній Раді і не знають, що, ну, наприклад, коли озвучувався Буданов, що взагалі він не може бути міністром оборони, треба внести зміни в законодавство або ну, підібрати іншу контору, бо згідно до стандартів НАТО це мусить бути міністр цивільна особа. Хоча насправді, ну, я, наприклад, вважаю і не заперечую стосовно військового міністра, ви ж розумієте, ми в умовах воєнного стану, і це елементарно робиться, вноситься правка прикінцеві положення законодавства, тому що якщо в нас обмежують сьогодні права і свободи людини, ми обмежуємо об'єктивно, враховуючи, що воєнний стан, а невже ми не можемо змінити стандарти там міністра?
Але найсумніше є інше. Тобто виглядає таким чином, що, умовно кажучи, ну, як з нас познущалися двічі. Спочатку нам сказали, що ми дурні придумали, що корупція є, а потім виявилося, що чуть не сам міністр і урядовці знайшли цих корупціонерів, їх накажуть і тепер будуть контролювати так, як ми з вами це говорили в попередній період. І тут знову в мене сумніви. Тобто, дивіться, якщо ви спочатку це не визнали, да, а визнали, тому що вам сказали, або визнайте, створіть громадський контроль, і тоді ви залишитесь на посаді. Тобто ви це зробили тільки тому, що вам західний світ або європейці сказали, що це треба зробити. А завтра західний світ і європейці забудуть вам щось сказати. Так ви це не будете робити. Я вам скажу більше, що то, що нарили експерти там, і журналісти, до мене складається взагалі, що Міністерство оборони розставили всіх колишніх корупціонерів або, скажімо, кар'єристів часів Януковича. Тобто, коли спеціально можна подивитися, тут ми ж вже ж назвали там трьох-чотирьох, да? Той в Криму терористів зустрічав, той щось продавав і займався корупцією ще Бог зна коли, і там таких більше цим достатньо. Значить, в мене звідси висновок. Очевидно, не брали, виходячи з того, який бекграунд, умовно кажучи, політичний і державницький, да, що ви завжди захищали Україну, коли, вибач, Янукович набрав міністра оборони, Службу безпеки, фактично російських громадян і ФСБшників. Так як ці люди, які працювали в цій команді, можуть зараз займатися керівництвом Міністерства оборони України і закуповувати це? Тому в мене великої радості немає. Це такий якийсь перехідний період, але, ну, затягся цей перехідний період. Ну, і найсумніше, що ми, от кадри, так у вас от не виходить з кадрами. Дивіться, ми Міністерство оборони говоримо, якщо вже зачепили за цю історію з корупцією, в мене питання, а що генії менеджменту Мілованов, голова Наглядової ради оборонпрому, перед тим ще один геній Мустафа Наєм, теперішній керівник Гусєв, і перед ним ще хтось був і так далі. А що за рік Укроборонпром зробив? От мені цікаво. Значить, зараз президент їде, принижується, просить, дайте й те, дайте й те і так далі. І слава Богу, що переконує європейців, не у всіх питаннях, але переконує. Але в мене питання, ну елементарні речі, що за рік, ну я вже мовчу до 2014 року, тож ми Свинарчуків критикували, а теперішні Свинарчуку, що не такі самі, що робив Укроборонпром, щоб ми мали патронний завод, щоб ми боєприпаси виготовляли, хоч елементарні речі. Росія нарощує виготовлення боєприпасів, зброї, попри санкції і наші ілюзії, що вони нічого не будуть зробити, нарощує геометричні прогресії. А ну, я не чую інформації про те, що у нас десь, значить, я розумію, що може не треба казати адресу, де знаходяться ці воєнні підприємства. Ну я щось, спілкуючись з військовими, Не відчуваю, що наша оборонна галузь працює в такий спосіб, що вистачає патронів, вистачає снарядів, вистачає там обладнання і так далі. Тобто, коли ми кажемо про, я це називаю нашим мародерством, тому що є російське мародерство, і російські мародери показали себе ну, такими історичними традиційними мародерами. Я щойно лекцію читав і розповідав, що мародерили ще перші росіяни, вони тоді не росіяни, це чи не була Суздальська земля і Владимирська земля в 1169 році, коли на Київ нападали, мародерили. Мародерили, коли Муравйов вдерся в Україну в 1918 році, все крали, і мародери зараз. Тобто це історичні мародери. До речі, коли згадати Другу світову війну, знаєте, що мародер номер один – це Жуков, тому що він найбільше вкрав і поїздами повивозив з Німеччини в Польщу від ювелірних виробів до шуб до себе на дачу. І, до речі, і в Одесу, де він був вивіз, і під Москву вивіз. Тобто це мародери, зрозуміло. Але наші мародери, ну так само про них треба говорити. Ну, я вважаю мародерством, що якщо ми віддаємо гроші на Збройні сили, а ті люди, які, значить, здійснюють закупки або тут працюють в цій системі координат, крадуть з цього. Це класичні мародери. І я б сьогодні, от, аби я займався в правоохоронних органах, в мене було б як дві лінії. Перша лінія – це колаборанти. Я б кожен день би дивився, а що справу відкрили, а посадили цього колаборанта, який зустрічав з квітами росіян, а потім, значить, організовував там псевдореферендум і так далі. І друга лінія – це мародери, навіть не корупціонери, бо той, хто краде там на асфальті, це, звісно, ворог народу, і треба теж їх відкривати кримінальні справи. Але красти на армії – це якби це номер один сьогодні діяльність правоохоронних органів. І де ті справи по цих мародерах? Друзі, тому поки що для мене це не оптимістичний висновок, що через рік війни міністр побачив корупцію і сказав, що починає з нею боротися. А хто буде нести відповідальність за корупцію протягом року?
Особисто ви вважаєте, що Резнікова потрібно звільнити з його посади і замінити, наприклад, там на Буданова, як це раніше анонсував Арахамія?
Ну, дивіться,
Чи це не на часі, оскільки ми розуміємо, що у Резнікова є велика кількість напрацювань з нашими західними партнерами?
мій підхід такий, що ми мусимо в питаннях наведення порядку України, боротьби з корупцією не зважати, хто нам що говорить. Якщо людина, і чітко це доведено, значить, не зробила того, щоб не допустити корупції, вона повинна йти у відставку. Ну, мене взагалі завжди це бісить і в часи Порошенка, і в часи там Ющенка, всі часи і так далі, що коли виникає питання, всі виявилися одинакові. Всі говорять, ви знаєте, це такий серйозний був чоловік, ну там крали, то може там пару мільярдів крали і так далі, але він такий професійний чоловік. І вже на Заході до нього звикли, до його прізвища звикли і так далі, і так далі. Та що, у нас нема людей? У нас переговори взагалі веде президент, міністр закордонних справ, посли ведуть і так далі. Ви на засідання Рамштайн приїжджаєте, вже у вас готове. А які про військові поставки, взагалі не міністр оборони веде переговори, а головнокомандуюч веде. Залужним спілкуються з приводу того, яка військова техніка потрібна і так далі. Та я взагалі не бачу проблеми, щоб сьогодні уряд відставити і, скажімо, чи міністри відставити. Це наше внутрішнє питання, вони не воюють. Вони, я перепрошую, сиділи, більшість із них сиділа півроку майже в Івано-Франківську, так воювали вони. Більшість уряду сиділи, нічого ж ми не постраждали. І вони приїхали в Київ, коли звільнили вже Київську область. Навоювалися вони тоді і так далі. Тому я не бачу трагедії сьогодні, значить, що це якби дві лінії координат. Цивільна складова управлінська і військова складова. Тому, ну, я вважаю, що ну, це ну, якби зневага до українського народу. Коли мені члени уряду брешуть, потім вони не визнають, що вони брешуть, а потім, значить, з розумним виглядом говорять, а зараз ми почнемо по чесності жити. Так а хто буде нести відповідальність, що ви не по чесності жили рік або ще 2 роки до цього?
Риторичне запитання в продовження теми. Ігор Клименко став міністром внутрішніх справ, а Василь Малюк став головою СБУ. Пане Миколо, у вашому розумінні, як зміниться наразі діяльність Служби безпеки України і чи дійсно ми побачимо посадки?
Ну, дивіться, по СБУ я в цілому вважаю, що це краще, чи було, тому що хоча б по одній простій причині, що людина системи, яка знає, що таке СБУ, знає, які механізми і так далі, але ну, не лейтенант Баканов, розумієте, який взагалі нічого не знав, і за його спиною там, умовно кажучи, здійснювалися різноманітні оборудки, а він ходив і цьому Павлу, як його, значить, ми називаємо, Паші Мерседесу, да, і представнику Кирила в Україні по московському патріархату руку цілував під час війни. Значить, все-таки теперішнє СБУ хоч не побоялося обшуки провести, щоправда, мені здається, нікого не посадили, крім санкцій, бо на моїй рідній Черкащині знайшли в одному з монастирів прапори Новоросії, там і все на світі. В мене питання, а що ті роблять, що прапори тримали? Вони до сих пір моляться Кирилу і Путіну. Але в всякому разі, ну хоч почали з п'ятою колоною боротися по всій території України. Тому в мене великих ілюзій немає, але я б сказав таким чином, що мені здається, що все стосується СБУ, це краще, чим було точно. Тому що люди, які знають механізми, інструменти і так далі. Клименко, в принципі, теж досвідчений чоловік. Я не думаю, що В МВС ситуація погіршиться. Більше того, от хочу похвалити, я давно, і, до речі, ми з вами, по-моєму, про це говорили, коли так делікатно у нас Данілов і всі інші такі робили ура патріотичні заяви, що у нас кілометрові черги в військкомати, і всі хочуть воювати. Ну, коли йому закинуло, що там, можливо, не варто ловити по торгових центрах людей і так далі, він сказав, що це придумали росіяни, а насправді у нас все хорошо. Ну, давайте чесно скажемо, ми живемо з вами реальним життям, ми ж бачимо, що трошки ситуація, м'яко кажучи, не така. І
Сьогодні навіть телеграм-канали пишуть, що в Одесі в спортзалах роздають повістки.
да, тому я хочу МВС похвалити, не знаю, чи це з часів Монастирського почалося. Значить, от ідея з спеціальними підрозділами на добровільній основі, такими елітними підрозділами, гвардіями наступу, я вважаю, що це абсолютно правильна, вмотивована історія, бо звільняти Україну і воювати, а зараз воюють професіонали. Уже ж то, що ми про чмобіків, мобіків вже давно не говоримо, тому що, ну, Росія насправді зрозуміла, що це помилкова історія, вона набирає зараз акцент на абсолютно підготовлених, серйозних людях. І Бахмут, і Соледар, і Вугледар, і так далі. Там серйозні підрозділи, там елітні, велика кількість елітних підрозділів. Інша справа, що вони там закопують і цих мобілізованих, як мені сказав один військовий, що йдуть ці росіяни, а значить, що коли відступають, то вони танками переїжджають, їм же ж гарматне м'ясо, вони ж дивляться не на людей, як на гарматне м'ясо. Але ми ж українці, ми ж європейці. Тобто у нас логіка така, що люди повинні підготовлені, бути вмотивовані, психологічно готові до, ну, такої м'ясорубки, в яку потрапляють вони. Тому я якраз МВС хочу похвалити, мені здається, це абсолютно правильна логіка підбирати вмотивованих людей, причому ще й визначати, що ви воюєте, ви свідомо то, ви готуєтесь на Херсонський напрямок, Кримський, ви готуєтеся туди. Інша справа, що давайте підкажемо, що в принципі всі повинні одинакові бути стандарти, бо в цих підрозділах, за моєю інформацією, буде вища оплата, чим, скажімо, в Збройних силах, які воюють зараз на передовій. Тобто не можна, ну, якби в цьому плані, отут не треба економити, не можна забирати у когось, хто воює в одному підрозділі чи в іншому. Всі воюють за Україну, вони повинні належним чином отримати. Ну, можна забрати депутатів, яких і їхніх помічників і помічниць, які отримують, ну, немалі заробітні плати. Можна, вибачте, помічників депутатів Київради забрати, що Київрада нічого робить, що і 240 помічників і помічниць отримують в Київраді. То краще військовим доплатити, а не забирати у військових. Тому я в цілому тут так стримано позитивно ставлюся. В всякому разі, ми розуміємо, що це за люди, що вони працювали, вони вже мають досвід цього року. І, до речі, так само я вітаю, я не знаю цих людей, але сам підхід, вітаю призначення керівників військових адміністрацій, оскільки все-таки люди або в системі поліції, або в Збройних силах.
До речі, двоє з них раніше були дотичні до СБУ, один із них до поліції.
Так, до поліції, СБУ, значить, вони пройшли вже цей період, ну, військовий, вони сиділи десь і чекали, щоб їх призначили. І я сподіваюся, що вже ну, якби таких помилок, як з попереднім очільником Херсонської області, якого ми критикували, ми розуміли, що однозначно він, Янушевич, то однозначно він не втримається. Сподіваємося, що таких помилок вже не буде, що це будуть досвідчені люди. І сьогодні треба забути про якісь там партійні чи знайомства, чи приналежність до якоїсь партії. Сьогодні треба люди, які би в умовах військових могли керувати, особливо тими областями, які на стику військових дій, ну, в умовах, як ви розумієте, коли ми стоїмо сьогодні, ну, реально, ну, почався наступ Росії, ну, що ми говорили, не готується наступ, а почався наступ. До речі, не вчора і не сьогодні. Просто ми так делікатно говорили, якщо подивитися по кількості техніки, людей і так далі, які концентруються на Донецькому, Луганському напрямку, ми сьогодні в стані, ну, так званого контрнаступу Путіна. Я, правда, називаю це, оптимістично називаю, останнім контрнаступом Путіна. І це мені, знаєте, що нагадує? Мені це нагадує останній контрнаступ Гітлера, він був в Арденнах, це так звана Арденська операція в грудні 1944 року. А яка була логіка тоді Гітлера? Гітлер хотів пересварити радянські війська і війська союзників Англії і Британії, і він хотів оточити чотири бригади британських і бригади британські і американські, і десь на кордоні з Бельгією там їх затиснути, і тоді примусити їх до переговорів, щоб спільні війська якби не зайшли на територію Німеччини. От мені це нагадує зараз якби тактику Путіна. Тобто для нього зараз важливо, от, значить, якась бодай невеличка перемога у цьому, як я кажу, останньому наступі, і тоді спонукати західний світ, що або ми розгортаємо тут тотальну довготривалу війну, значить, і ви втратите і гроші, там, зброю і так далі. Ну, українці, правда, його не цікавить, а це більше це апеляція не до України, до Заходу. І краще тоді спонукайте Україну до переговорів. І якщо вони там, мовно кажучи, там просунуться по Донбасу, застережуть Донбас і Крим, це буде оголошено перемогою. Тобто от сьогодні ми повинні розуміти, що таке останній дуже, дуже непростий. Якщо ми доб'ємо зараз цей останній наступ Путіна, який по конспектах Гітлера працює, то буде легше. І якби в цьому плані, звичайно, коли ми переконуємо західний світ, то кожна поява інформації про корупцію, значить, це вважайте, що літаки сьогодні ми не отримали. Значить, тому що народ задумається, що ж їм давати, може вони там цей. Значить, кожна корупційна дія чиновника в Міністерстві оборони, на місцевому рівні, кожен автомобіль. От я прочитав, тільки я з Полтави приїхав, Полтавська обласна рада закупила якийсь там собі крутий автомобіль на 2 мільйони. Вам що, значить, це ключове питання, 2 мільйони. Люди здають гроші свої на автомобілі для військових.
А чиновники купують автомобілі для себе на гроші громадян України. Це що, не мародерство? Тому отут треба дуже жорстко працювати, бо просто ми виглядає таким, що ми критикуємо західний світ, а в себе, значить, в очі не бачимо там дровиняку, яка стерчить, розумієте? Тому чим чіткіше, адекватніше ми діємо всередині країни, і кожна копійка зберігається і використовується в інтересах Збройних сил України, тим легше нам переконувати союзників. Тому це, я думаю, що так на злобу дня сьогодні, от мій такий висновок, що все-таки, попри день обшуків, попри такі, значить, якийсь піар, мені здається, що ні Зеленський, ні влада ще не зробила правильних висновків. І історія з Резніковим показує, що їм важливіше залишити своїх, до яких вони звикли, а не побороти корупцію остаточно. Тому що, ну, не будемо сміятися, ситуація дуже непроста, але ж пам'ятаєте, що нещодавно президент казав, що всі корупціонери покинули країну. Ну, виявляється, вони не покинули, а сидять в уряді. Сидять на рівні місцевої влади, сидять в митниці, сидять прикордонники. То не всі покинули, м'яко кажучи. І ті, що не покинули, не гуляють десь в ресторанах і в торгових центрах, а займаються корупцією на посадах. Тому поки не зачистимо корупцію, дуже важко буде нам переконувати союзників, тому що вони нам все дали, все і негайно.
Ставимо на цьому три крапки. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал «Ми з України». Обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайк даному відео. Ми працюємо для вас і, звичайно, пишіть свої коментарі. Це для нас надзвичайно важливо. Бережіть себе, до швидкої зустрічі.